В країні не вистачає машин швидкої. Хворі просто не встигають їх дочекатися. Але глядачі допомогли програмі «Гроші» знайти ще сотню безхозних іномарок із червоними хрестами. Чому медичний автопарк вартістю понад 200 мільйонів рік простоює в таємних гаражах і, схоже, не збирається їх покидати? Що це? Недбалість чи геноцид? Дивіться розслідування нашого журналіста.
Должен выяснить у вас один вопрос с начальством вашим. Почему эти машины не передаются и кому передаются?
Ветеран каже про ці новенькі реанімобілі. Вони створені, аби витягати людей з того світу. 70 штук цих пересувних реанімацій ще у березні повинні були роз'їхатися по Україні і вже врятувати не одну сотню життів.
4 месяца гуляет техника. Стоит, а техника должна быть в движении всегда.
Літні люди хочуть отримати відповідь на своє запитання у керівництва фірми. Але охоронці боронять спокій свого шефа, наче Сталінград у 43-му.
Я бы с автоматом пришел бы. Точно.
В бой рвется.
Дивна річ, у країні, де дві третини швидких можна сміливо відправляти на металобрухт, сотні новеньких закордонних машин заховані від людських очей і припадають пилом. Схоже на грандіозну змову проти здоров'я українців.
В 2011 році Міністерством охорони здоров'я проведений тендер на закупівлю 216 швидких класу Б «Peugeot Boxer» та 70 реанімобілів класу С «Ford Transit» на суму 200 мільйонів гривень.
Переможці тендеру випили шампанського, міністерство перерахувало гроші. Але майже за рік програма «Гроші» випадково знаходить сотню пежо-боксерів, захованих на задньому дворі приватного автосалону. Красиві, блискучі, нерухомі, наче казкові піратські скарби. Ми показали цю схованку 11 липня, а вже 16-го міністерство запросило журналістів на блискучу презентацію. 20 новеньких «Пежо» поїхали в регіони. Чому знадобився скандал, аби медичні скарби вийшли з темряви та почали свій шлях до людей?
Відповідно умов укладених договорів, поставка автомобілів типу Б, швидких автомобілів типу Б і типу С передбачалась до кінця березня.
Отаке. Вже 4 місяці, як переможці тендеру повинні віддати українцям все до останньої машини, кажуть у міністерстві. Чому ж причина смертельної для десятків, а може й сотень українців затримки?
Ми прийняли неякісний товар і повернули їм на доопрацювання.
На презентації перших 20 машин чиновники показали нам, чому не прийняли французькі швидкі.
Кресло по ГОСТу должно крутиться. У тех не крутится. У них отсутствует такой очень важный вот монитор.
Кардиомонитор. У них дефибриллятор, такой только с функцией мониторинга, но он не соответствует ГОСТу. Там много не соответствует.
Як часто буває, що фірма, яка виграє тендер, потім постачає не те, що оговорювалося?
Це буває дуже часто, але дуже рідко буває, коли це стає предметом якогось скандалу або взагалі про це стає відомо.
З'ясувалося, головне, щоб перемогти в тендері, наобіцяти побільше. Так вчинила і фірма «Горал», коли підрядилась поставити державі 70 реанімобілів. Адже гроші отримано, чого ще треба, аби спати спокійно. Юрій Ніколов давно слідкує за медичними тендерами. Каже, за фірмою «Горал» стоять серйозні люди.
Еміль Фістель – це відомий, потужний лікар, є дуже добрим знайомим пані Тетяни Бахтеєвої, яка очолює парламентський комітет з питань медицини і охорони здоров'я.
А коли він поставить ці Форди транзити?
На сьогодні це не повідомили.
Сьогодні вночі в черговий раз не вдалося врятувати пацієнта.
Лікар швидкої Mykola Kurianov пригнічений. На його чергуванні помер пацієнт. Людину можна було врятувати, каже лікар, якби бригада була оснащена належним обладнанням.
Машиною, а не консервною банкою, яка у нас зараз, в якій трясе, і не можна ніякі процедури лікувальні провести.
Лікар написав скаргу в прокуратуру та дав інтерв'ю телевізійникам. Його керівництво з цим не погодилося.
Я говорю, з забезпеченням обладнанням і медикаментами найкраще в Україні. Крапка.
Та оголосила лікарю-бунтівнику дві догани. Він вимушений був звільнитися.
Кожен день працюю в цих фотонах, в яких вихлопні гази теж ідуть в будку. Треба з цим закінчувати, треба берегти здоров'я.
Водії швидких теж бояться втратити роботу, тому погодилися говорити тільки спиною.
Машины старые, новых не выдают. Чтобы починить свою, нужно за свой счет запчасти приобретать. Либо вырезать из старых, вот, и за счет них свои машины ремонтировать.
Доведені до відчаю працівники запросили нас на київське кладовище швидких. На дворі друга година ночі, а ми вирушаємо на зустріч з водієм київської швидкої. Ризикуючи роботою, він зараз покаже нам, де насправді беруть запчастини водії київських швидких. Водій саджає нас у салон. Минаємо прохідну, і він робить довге коло вздовж завмерлих карет швидкої допомоги. Це, каже він, єдине місце, де можна безкоштовно отримати запчастину для свого авто. Все інше на ринку з власної кишені.
А ветерани витримали на пекучому сонці лише півгодини. Вони залишають поле бою.
Люди умирают сейчас, а жара такая, подъехать некуда, жара, люди ждут этой скорой помощи.
А вы нас не пускаете на территорию. Вот вам будет плохо, вам будет ехать.
Охоронці поспішають закрити ворота. Десь там, пекучими вулицями міст, летять на виклик лікарі швидкої. Добре, якщо це легка травма і все можна владнати уколами та бинтами. А якщо потрібна реанімація?